Вівторок, двадцять третє жовтня, розклад долі на телеканалі Д один. Сьогодні погода тішить нас сонячними променями та теплом. Сподіваємося, що і прогнози, які ми сьогодні почуємо на кінець жовтня та початок листопада, також будуть позитивними. Тарологиня Тетяна Гай з нами на прямому зв'язку. І сьогодні говоримо про війну, Збройні сили України, обміни та розвиток подій на фронті. Пані Тетяно, я вас вітаю, дуже раді вас бачити. Дякуємо, що долучаєтесь до прямих ефірів та привідкриваєте завісу потаємного.
Вітаю, пані Маргарито, вітаю всіх глядачів телеканалу Д один. Вітаю всіх, дуже рада бачити, дуже скучила за вами. Надіюсь, сьогодні будемо прогнозувати тільки позитивні моменти. Хочу зробити такий невеличкий, м, якби анонс, привідкрити завісу. Я сьогодні недаремно на фоні квітів, на фоні тюльпанів. Е, розкажу такий невеличкий секрет, те, що я відчуваю. Весна принесе нам дуже приємні, несподівані, але такі довгоочікувані новини.
Будемо на це сподіватися, будемо чекати весни ще більше. Давно у нас не було прогнозів, тож я пропоную виправляти ситуацію, до чого українцям готуватися на завершення жовтня та на початку листопада.
Давайте подивимося. Ем, ну, хотілося би, е, сказати, почати з трошки невтішних прогнозів. Кінець жовтня, початок листопада для всієї України буде вирішальним моментом, вирішальним періодом. Адже, е, знаєте, скажу таким одним, м, прислів'ям: найтемніша ніч перед сходом сонця. Ворог прекрасно відчуває свою остаточну поразку і тому буде дуже-дуже лютувати. На жаль, на жаль, буде страждати вся Україна. Але, дорогі українці, е, всі, хто нас дивиться, не буде уже нічого страшнішого від того, що ми вже переживали. Переживемо і це. Також, що я бачу по королеві Пентаклів, це величезну допомогу для України. Допомогу, яка також допоможе нам, бачите, по карті закоханих, тобто нам допомога, яка допоможе нам стабілізуватися, не тільки стабілізувати, дивіться, карта зірки, а й покращити нашу ситуацію, прискорити нашу перемогу. Тобто, розумієте, от такий буде Може, трошки дисбаланс, ворог лютуватиме, але через цю лють ворога ми будемо отримувати все більше, більше обіцяної допомоги. І що радує по тих картах, що я бачу, це буде допомога не тільки на словах, або, знаєте, коли сказали, підписали, щось не додали, щось запізнились, щось відтягнули, то тут буде навіть більше, ніж ми очікуємо. І трошки ще скажу нашим глядачам, що дуже багато, дуже-дуже багато таких ресурсів для перемоги ми вже отримали, але ми їх не можемо озвучувати, та вони нам точно допомагають.
Пані Тетяно, як ви в цілому відчуваєте енергетику цього часового проміжку, саме кінець жовтня, початок листопада? Це більше м, такі позитивні емоції. От як ви сказали стосовно е, передачі зброї, передачі оснащення, е, все ж таки будемо більше радіти? Чи все ж таки темна ніч?
Ні, все ж таки темна ніч. От саме е, до... Е, От мені йде період із там двадцятих чисел, і ми бачимо, як лютує ворог Суми, Запоріжжя, Харків, Херсон, а, і буде руйнація, зараз буде багато руйнувань по всій Україні. На жаль, темна період двадцятих чисел жовтня і до двадцятих чисел листопада, це, на жаль, для нас темна ніч. Але темна ніч е, в плані такої вже остаточної боротьби з ворогом. І темна ніч в плані, не в темна ніч в плані блекаутів, у нас їх не буде, можливо, трошки забіжу наперед, тому що ми дійсно готувалися і робили з вами прогнози, і дійсно було так, як боялися їх влітку, як боялися ми їх восени, але вже майже осінь добігає кінця, а знаєте, а у нас навіть погода шепче і не дозволяє нам замерзати. Тож всі сили за нас, природні сили за нас, ну і за, за нас самі боги.
Е, Також хочеться запитати стосовно очікувань у цей період на фронті, які, можливо, основні тенденції можна буде спостерігати?
Так, давайте подивимося основні тенденції на фронті. Загострення ситуації буде на Донецькому напрямку, дуже велике загострення ситуації. Але ж дуже зараз багато говорять про те, що знов окупація, окупація, ті ж місто Славянськ, Хол, Часів Яр, перепрошую, Часів Яр, от дуже, да, міс, міста руйнують, там зараз гостра ситуація. Але хочу сказати всім, не слухайте тих пропагандистів, Дуже великими, звичайно, втратами, дуже великими зусиллями, але ми відстоїмо свої позиції. Ще я хочу сказати, що я бачу в цей період до грудня місяця повернення територій, увага, на Херсонському напрямку і частково на Запорізькому напрямку. Це вже до кінця листопада. Ще буде одна наша велика перемога, не дивлячись на те, що ми трошки втратили позиції на Курському напрямку. Ми дізнаємось за цей період про дуже великі наші успіхи, але не будемо відкривати секретів, щоб, не дай Бог, не нашкодити нашим захисникам і захисницям. Хочу також попередити, якщо нас дивляться, на жаль, з вашим колегою Маргаритою попередній раз ми дивилися велику небезпеку руйнування і жертви в Кривому Розі. На жаль, на жаль, цей сценарій передбачення програлося, але воно не могло програтися, так як вже воно висіло в інформаційному просторі, його просто потрібно було считати. Зараз наразі я бачу дуже невелику небезпеку знову для Кривого Рога. Ворог нищить, хоче знищити це місто, якби, щоб натиснути на нашого президента, руйнуючи його дім, його рідну землю, так, звідки він родом, щоб таким чином натиснути на нього, щоб ми пішли на умови ворога. Хочу сказати, що з ворогом не може бути ніяких домовленостей. Не, не через те, що ми не такі вперті, а через те, що ворог ніколи їх дотримуватися не буде.
Стосовно повернення територій, чи можна сказати, що насправді зміниться хід війни або, можливо, зміниться підхід або стратегія з нашого боку, що призведе до таких успіхів?
Стратегія у нас, ми не будемо говорити тут по карті Сонця і десятці Пентаклів, у нас вже змінена стратегія, ми вже йдемо по зміненій стратегії, тому що якби не ця стратегія, от той удар, який зараз наносить ворог на Донецькому напрямку, ми би просто не відбили і не відстояли, тому що ми знаємо, яке пекло відбувається там наразі. Але ми не будемо про це говорити. Я ще хочу сказати знову, король Пентаклів, туз чаш, ми маємо дуже багато допомоги, про якої, про яку не говоримо. Ми маємо свої уже розробки, які вже застосовуємо а, під час війни. Також ще я хочу розказати про те, а, що знову листопад, подія, ми вже з вами про це говорили, ще раз кажу, я його ще раз відчуваю, у листопаді відбудеться подія неочікувана, яка Навіть не стосується якогось політичної, да, арени, боротьби на політичній арені, світовій, чи не стосується навіть ходу війни, цієї події не очікує ніхто. Тому що, бачите, от ми представили план перемоги, от, а тут, бачите, як і, і хвалять, і беруть, ну, а заміж не забирають. Так? Оце так і нас. Все молодці, молодці, тому що є все ж таки люди, е, і, ну, на політичній арені ми про це розуміємо, які, яким невигідно, на жаль, закінчення війни. Але ж, і вони, бачите, скільки ми старались, скільки працювали над цим планом перемоги, і наче все добре-добре, а давайте те поправте, а те. Тобто вони будуть затягувати, навіть наші партнери, це на дуже довгий період. Але є сили вищі, і сили вищі, вони на боці України, тому що дуже велика жертва принесена на землі українській, яка вкроплена кров'ю як ворога, який прийшов до нас, так, на жаль, і наших, як мирних, так і військових. І ця жертва створить в просторі цю подію, якої не очікує ніхто. Вона відбудеться вже в листопаді, і хід війни зміниться кардинально.
Будемо чекати, тому що дійсно позитивний такий прогноз, що все ж таки усе відбувається і недаремно, можна навіть так сказати. А стосовно міжнародної підтримки України, яку будуть оголошувати, чи дають, можливо, карти якісь підказки стосовно цього?
А, так, чи будуть оголошувати підтримку? Дивіться, найбільша, най, наймощніша, найпотужніша карта підтримки випала. Туз пентаклів, тобто будуть оголошувати, і е, так як мені по тузу пентаклів, тобто нам дадуть, от зараз я кажу такі цікаві речі, але мені це точно йде, дуже велику допомогу і дозвіл на виготовлення якоїсь надпотужної зброї. І це буде е, оголошено привселюдно, це не буде поза спиною, про це знатимуть всі. Тобто всі знатимуть, що нас є, ну, у нас в Україні є щось таке, що заритись на нашій території, на нашу незалежність і суверенність просто не можна в жодному разі.
Ось це вже гарно звучить. Так, наче про це треба думати е, кожної ночі перед тим, як ми засинаємо, і це має бути перша думка, як ми прокидаємось.
Однозначно, однозначно, Маргарита.
А які важливі зовнішньополітичні такі події можуть вплинути на нашу країну в найближчий час? Тобто, невже, наприклад, ті ж самі вибори в С Ш А можуть призвести?
Я вже щойно хотіла сказати.
Так, так.
Ми, я дивилася не раз це питання, тому розкажу його зараз без карт, тому що я розглядала і в різних програмах, і в своїх блогах, куди мене запрошували, тому що це нагальне питання, тому що ми бачимо, яку Трамп веде зараз гру. Так? То він категорично проти України, то він вчора заявив, що він буде бомбити. Вова, ти, звісно, ти, звичайно, мій друг, але <laughs> може полетіти, я можу зробити твоїм е, куполам дуже такі неприємні речі. Тобто ви ж бачите, яку гру потужну він веде. Я знаю, що багато у нас бояться ем, перемоги Трампа, тому що е, вважають, що він буде підтримувати Росію, тому що він заявляв неодноразово, що Путін, Кім Чен Ин е, і ем, китайський лідер, не можу ніяк виговорити <laughs> його ім'я, е, Сі Цзіньпін. Ось так, так, запам'ятала вже за стільки. Це його друзі, а це, як відомо, нам далеко не друзі. Ось, і тому ми всі боїмося. Дорогі українці, не бійтеся, будь ласка. Я хочу сказати, що дивилась неодноразово і по астрології, і по картах Таро переможе все ж таки Трамп. З дуже невеликим відривом, але переможе Трамп. Ця перемога також вплине на хід війни Україн, в Україні, але позитивно на нашу сторону, тому що, так як я дивилась, він спеціально веде цю гру, щоб його підтримували російські жителі, які проживають в Америці, щоб збільшити свій відсоток за рахунок них. Але насправді, повірте, йому не потрібні конкуренти, такі як Росія, такі як Китай. І тому він буде їх знищувати, можливо, десь руками України, але нам головне, що наша перемога і відігнати ворога на їхні болота. Ось і все.
Ми вже заговорили за план миру, і що стосовно планів росіян, чи вимушені вони будуть погоджуватись на цей план миру, чи навпаки будуть йти в протилежному напрямку і все ж таки псувати, продовжувати псувати самим собі хід цієї війни?
Ви знаєте, вони ніколи не погодяться на цей план миру. Ніколи вони на нього не погодяться, на жоден із його пунктів. Тобто вони будуть тиснути, забрати більше тридцяти відсотків наших територій. Але у них просто не буде вибору. І я вам хочу сказати, що протягом декілька декількох років, не декількох десятків, а декількох років такої держави, як Російська Федерація, вже не буде.
Приємно таке чути.
<laughs> Так, такий у нас приємний прогноз. Прохання тільки до всіх українців. Я назвала міста, в яких зараз, ну, ми, ви самі знаєте, що небезпечно. Зараз буде небезпечно ось найближчих шість днів по всій Україні. І навіть Західна Україна, яка, ну, порівняно завжди була від, в безпеці, також буде атакована, буде, планується масована атака. І масована атака буде протягом семи днів. Я дивилася це вчора, от перевіряла інформацію. Але, будь ласочка, ви чуєте, ви знаєте, наскільки ми завжди дивимось прогнози і про-, програються прогнози, і дійсно так, і погані, і добрі. От ви бачите, скільки зараз позитивних моментів, е, про, ну, про які розказують нам карти. І це вже глобальні позитивні моменти, не якісь такі точечні, але треба ще трішечки перетерпіти. Кажу ще раз, що не буде нічого того і страшнішого від того, що ми вже пережили. Просто не ігноруйте сигнали повітряних тривог, бережіть себе і своїх близьких. Так, руйнації будуть ще і будуть, на жаль, смерті. Але ми все відновимо, а цінніше, ніж людське життя, немає нічого. Ми повернемо свої землі. Мене часто запитують, коли я зможу повернутися в Бердянськ, коли я можу повернутися там на інші окуповані, на лівий берег Херсона. Ось цим людям, які чекають, я вже кажу, пакуйте потрішечки валізи. Вам дуже скоро потрібно буде повертатися додому.
Це насправді кожен раз, коли ми це обговорюємо, по тілу біжать такі мурахи від приємності того, що почули, і будемо тримати кулачки.
Так,
І не тільки, будемо ще і долучатися до зборів для наших сил оборони.
обов'язково.
Будемо допомагати Збройним силам України обов'язково, тому що без нас а, все ж таки буде важче. Також зранку з'явилася інформація щодо російської Казані.
Однозначно.
На саміт БРІКС прибули тридцять шість світових лідерів, зокрема з Китаю, Індії, Ірану та Південної Африки. Російська влада намагатиметься укласти на саміті угоди для посилення військових зусиль в Україні. Чи вдасться це? Чим це обернеться все ж таки для нас?
Цікаво, давайте подивимося, чи вдасться Росії домовитися. Сила, король мечів. Ви знаєте, з деякими все-таки вдасться. Але знову по карті правосуддя, поки вони будуть готуватися е, до реалізації цих договорів, бачите, дев'ятка пентаклів програється тут із дво-, з двійкою чаш, воно вже якби стане не на часі, тому що відбудуться події, які уже, м, після яких уже ця потреба в цій підтримці просто відпаде сама собою. Але дійсно будуть укладені домовленості для зміцнення сили, тому що карта сили і король мечів, причому військової сили. Але бачите, воно все перекривається правосуддям.
Не так сталося, як гадалося, тим більше для нашого ворога.
Я пропоную перейти по прогнозам стосовно областей та обласних центрів. Я пропоную почати з Дніпра та Дніпропетровської області.
Давайте швиденько бліцом дивимось. Дніпро буде над, але Дніпро не зачепить область. Область теж буде чутно і ем, звуки вибухів, і, можливо, неможливо, а точно шахеди. Та дивіться, я не бачу ні руйнації, ні жертв. Дивимося, ще раз кажу, до кінця, до кінця цього тижня, от на тиждень, тому що такі речі не можна розглядати, тому що плани вони постійно змінюються, інформація постійно змінюється.
Угу. Так, протягом ось цих шести-семи днів, за які ви сказали, що найбільша загроза. Також Запоріжжя та Запорізька область.
Запоріжжя. Ви знаєте, а от Запоріжжя порівняно з тим, як їх гатили, буде спокійніше. Ворог зосередиться на якихось інших центрах.
А Запорізька область в цілому?
Ось те, що так, чутно буде, звуки вибухів будуть, і там і шахеди, і, але дивіться, зараз от Запоріжжя мені, Запоріжжя, Дніпропетровська область, мені так фону немає, такої небезпеки я не маю.
Тобто є вірогідність того, що буде щось летіти, але це все буде збиватися нашими силами П П О. І від цього будемо чути вибухи.
Так, однозначно мені. Дивіться, я зараз от скажу вам так, Маргарита, щоб ми не йшли, я просто передивлялась вчора на тиждень, я скажу, в яких регіонах зараз дуже небезпечно. Суми, Чернігів, Харків битимуть, але будуть там, ну як збивати, показує, не так. От Суми, Чернігів ідуть. Дивіться, як не дивно, Житомир, буде прильот в Житомирі. Прильот, причому в центрі, і якби просто як не зб'ють, не встигнуть. От там і мені показує, як адмінбудівля. Жертв не буде, тому що я знаю, що нас багато чують з Житомира. Франківська область, Миколаївська, Херсонська дуже буде жорстко зараз. Одеська, близько там, от ближче до моря, але теж будуть збивати. От, але мені однаково в Одесі іде от якесь от, е, падіння уламків. І от Київ, мені постійно іде Київ і Київська область, тому що ворог щось готує для Києва страшне, постійно відтягує це терміни, тому що знає, Який тут, який тут захист. Е, і е, іде мені, ви знаєте, Хмельниччина, і туди, от і через Кіровоград буде пролітати, але от таких от я не бачу. А от ці області, які я назвала, вони надзвичайно, в них надзвичайно небезпечно є. Ну от я не знаю, мені йде дуже якась така велика трагедія протягом цих шести днів. Ну от теж неочікувана, але я не можу відчути, в якому це регіоні. Я не можу відчути це. Тому я кажу, тому що я небезпеку відчуваю, над, воно ж мені йде відчуттями, я відчуваю по всій Україні зараз небезпеку. Але ворог постійно змінює тактику. Тому що, дивіться, про це можна навіть якщо аналіз зробити, можна подивитися. М-м, можна подивитися те, що ворог розвідує. От скільки шахедів запускається щоночі, скільки розвідних безпілотників запускається над всією Україною, над Західною в тому числі. Але ще хочу сказати, що нашого, ну не нашого, нашого ворога, старого діда, очікує дуже великий несподіваний сюрприз від так званих братів, як вони думають. А тепер дам невеличку підказку. Задумайтесь, чому чеченці покинули свої пости на Херсонщині? Не через переворот в Чечні. Подумайте, кого, е, хто обороняє Путіна? І хто має доступ до нього, і кого єдиного не перевіряють. І а, якщо почитати менталітет чеченського народу, який йде брат за брата, то невже ви думаєте, невже вони спустять сто тисяч загиблих чеченців Путіну? Історія.
Будемо спостерігати за всім цим перебігом подій і сподіватися дійсно на підтримку України в навіть такому контексті. Скажіть, будь ласка, стосовно зовнішнього ворога ми поговорили, стосовно внутрішніх ворогів, а саме чи під'єднаються якісь люди, які будуть влаштовувати теракти, псевдомінування. Тобто ми пам'ятаємо, що постійно, коли йде таке загострення, є тенденції на фейкові новини, на фейкові е, ось саме мінування. Чи буде це повторюватися зараз протягом цих шести-семи днів?
А, воно повторюватися, знаєте, буде як про-, про-, програватися, в якому плані. От мені нещодавно йшла інформація, що завтра щось, я, ну це було, коли, пам'ятаєте, викрили очільника Служби безпеки Укренерго, який, ем, е, цитую, хоча я уничтожу всіх хохлов, але який На очільник Служби безпеки Укренерго. Перед тим в одному з своїх прогнозів я кажу, от відбудеться щось таке, якесь викриття терактів. А що це було, як не викриття терактів? Скільки ця людина навела на наші позиції, так? І скільки вона би ще навела, то я бачу знову ось такі великі викриття, ось такі наподобі, як очільників МСЕКів, МСЕКу, так, викривали, зараз будуть. Тому що, дивіться, ці люди сидять всередині системи. Так само, як я бачила Харків. Харків дійсно є людина, чоловік при владі, я навіть його описала, як він виглядає, який здає позиції, який здає Харків, його викриють. І такі люди зараз до, от, до кінця листопада буде, будуть викриватися дуже-дуже багато пачками повішений, зміна ситуації. От, по королю і королеві Пентаклі, вони їх буде викрито. Тобто ми вже давно знаємо, наші служби теж працюють і працюють дуже, дуже добре, дуже так е, віддано. І тому, повірте, зараз це все буде викриватися. Я ще колись казала, ще влітку, що будуть такі восени дуже великі викриття і будуть дуже великі м- таких чиновників восени, тому що вже знали. І тому зараз це вже не будуть якісь такі маленькі, да, оті дрібні такі по типу, як жінка сміялась, да, коли люди йшли в укриття на вокзалі. Це такі, це всі були підлаштовані, це всі були підкуплені. То зараз будуть викриття дуже таких великих людей. Ще мені хочеться б сказати про, е, не знаю, чи є у вас питання, в мене в прогнозах було також обмін полоненими і великий обмін полоненими в жовтні, і великий обмін азо-, ну, азовцями в жовтні.
Так, так.
Хочу сказати, що до Нового року ще буде мінімум два-три таких обмінів. І ворог сам буде йти, якби відчуваючи, що пахне смаленим, буде сам іти на те, щоб е, обмінюватись. От, на те, щоб обмінюватися. І будуть ті, ті, хто чекають своїх близьких, своїх. Я хочу сказати, що от в кого є безвісти зниклі, я знаю, дивлюся, дуже багато людей, не знаю, чи живий, чи мертвий, що зараз викриється і будуть подані списки, і відкриються імена тих людей, які зникли безвісти, але наразі знаходяться в полоні. І вони будуть повертатися додому уже до Нового року. Тож, хто чекає, будемо тримати кулаки, будемо молитися, будемо нас, налаштовуватись енергетично, щоб наші герої якнайшвидше повернулися додому.
А як не опускати ось ці самі кулаки, як їх тримати настільки ж міцно, саме, можливо, є порада від карт стосовно збереження мотивації внутрішньої?
От що порадять карти? Давайте от саме не мої якісь внутрішні, а що порадять карти? Що порадять карти? Дивіться. Помірність, карта помірності, баланс. Я знаю, що <laughs> дуже важко сказати помірність, коли над головою літають шахеди, коли літають ракети, каби. Дуже важко говорити про помірність. Але так, дивлюся, ну знову ідуть всі карти чаш. Це всі про помірність, про надію, про молитву. Неважливо, хто до кого е, молиться, от, тому що богів є багато. Захист роду також дуже великий, він існує. Ось, е, медитації. Ну, як би це не звучало, я, мені часто кажуть, майстрам часто кажуть, що легко вам говорити про медитації. Я хочу сказати, що те, що можу я зробити від себе, я роблю тур по містах України. Хто захоче, знайде інформацію, але в містах, в яких небезпечно, це е, Запоріжжя, це Суми, це Миколаїв. Е, обов'язково буду робити там захисти, захисти на землю, тому що вплив шаманів Росії теж дуже великий, і вони дійсно його здійснюють, віримо ми це чи ні. Але дуже багато практиків, майстрів також працюють у нас над тим, щоб його нейтралізувати максимально швидко. І я знаю і бачу, що в нас це виходить.
Дякую за спільно проведений прямий ефір розкладу долі.
Дякую.
У студії працювали Маргарита Кузьменко та тарологиня Тетяна Гай. Залишайте турбуючі вас запитання під цим випуском на Ютубі телеканалу Д один. Долучайтеся до наших соцмереж та не перемикайтесь. Бажаємо, щоб мир панував не лише в небі, але і на землі. На землі українській, вільній. Слава Україні!